Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні покоптимо. Будемо коптити сьогодні салаку гарячого копчення. Це цікава рибка, яку я постійно купую, а сьогодні хочу приготувати її сам. Будемо коптити в коптильні Drevos. Зараз я її покажу. Вона ось у мене замаринована лежить. Показую рибу, замаринована вже лежить більше доби. В такому розсолі. Це розсол простий. На літр води 100 грам солі, 20 грам цукру, лавровий листочок і перець горошком духмяний. Нормально. Зараз я її просушу і будемо приступати до копчення. Так, думав, як її тут розвішати, бо дивився в інтернеті, в таких коптильнях такого типу ще не коптили таку маленьку рибку. І не знаю, як вішати. Її зазвичай коптять в цих таких коптильнях, що на вогонь ставиться, а там собі на решітку її виклали і все. А я тут вже міркував якось, що його робити. І думаю, отак. Поставлю дві перетинки таких. Опа. Хотів взяти свої міні-шампури. На них зробити, але вони не влазять в коптильню. Завеликі. Тож прийшла в голову ідея взяти ці шпажки дерев'яні. І ось так будемо нанизувати рибу на них і класти. Вийде в нас 4 ряди риби тут і 4 ряда вище. Цікаво, я думаю, у нас вийде. Так, тож я йду сушу рибу і приступаємо до копчення. Так, дивіться, вдома я промив салаку, просушив паперовими рушничками. Тут у нас її близько 3 кг. Зараз будемо одягати, але я бачу, вона така крупненька, то одної шпажки може бути мало. Будемо кожну рибинку одягати на дві шпажки. Два шампурика таких. Попробуємо, що з цього вийде. Самому цікаво. Так, буду пробувати одягати, що воно вийде. Так, ну що, понеслась. Так, думаю, якось так. Скільки у нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штучок. Давайте по 8. Ще одну. Все, 8 рибинок. Ось такі у нас будуть шампурики. Спробую зараз повішати, що вона виходить. Бо цікаво вже. Так, вішаємо.
Опа. Риб, риб, риб. Оп, оп. О, прекрасно. Порозсовується, щоб не торкалося одна одної. І чудово. Зараз тільки застелю фольгою дно, бо з неї буде капати, щоб легше було потім мити. І з всією рибою проробляємо цю саму операцію. Я закінчив, подивіться, як гарно вийшло, як це виглядає, а? <laughs> Класно, да? Такі ряди салаки. О, зараз буде смакота. А зараз запустимо на просушку. Опа. Давайте запустимо машину. Так, сушити будемо десь на 35 градусах. Давайте відразу виставимо. Так, 4, 35. Або навіть 37. 37 градусів. Запускаємо тен, конвекція і вентилятор. Заслоночки відкриті одна друга. Все працює. Все, рибка, сушись. Я думаю, її недовго буде сушитися. Через хвилин 40 відкриємо і попробуємо її рукою, яка вона. Так, перевіримо, що там наша риба. Чи вже опа, просохла. О, да. Сухенька вже така матова стала, бачите. Сухесенька. Що верхня, що нижня. Трохи з животів тече. Ну, то таке, то нюанси. Так, ну все. Сушка закінчена. Будемо розпочинати смаження. Для цього ми вимикаємо вентилятор. Температуру виставляємо, не пам'ятаю яку, але вроді 65 градусів. 65 є. І вентилятор ми оп, і закрили. А, почекай, тут все закривається. Оп. Все, димар також закритий. Все, тепер чекаємо десь годинку. Може навіть менше. Бо сушилася вона 45 хвилин. Так, 40 хвилин вже пропеклося. Давайте перевіримо, що там сталося. Ого, вона вже готовіша. Дивіться, повністю готова. Тож пускаємо дим.
Так, засипаємо тріски. Не дуже багато. Так. І підпалюємо. Так, все, компресор під'єднав, запалили тріски. Температуру виставляю 80 градусів. Так, заслоночка на димарі відкрита. І пішов димок. Тож скоро в нас вже буде готова салака. Я думаю, десь з півгодинки вона покоптиться та й готова. Так, тут у нас вже починають, бачите, смоли збиратися. Це добре, щоб чистий димок ішов в коптильню. Копчення в процесі. Дим іде. Все окей. Тут трошечки в мене проблемки були. Трохи перетримав рибу перед копченням. Зверху всі нормально, а знизу одні палички зламалися і вона трошечки впала. Ну нічого, я її реанімував і все добре. У нас вийшли втрати 3 рибки. Ну, це таке. Це перший раз, перший досвід. Я ще ніколи такого не коптив. Не знаю, які температури, це все так, ну, як мені здається. Будемо вже далі все регулювати. Ну, зараз її коптить буквально хвилин 20-30, я так думаю, і готово. Тож будемо вже чекати готового продукту. У нас все коптиться, процес йде, димок гарно валить, температуру зменшив до 70. Я тут так подумав, що для такої риби взагалі процес запікання можна було пропустити, а вже нагнати температуру всередині продукту копченням. Так страшно відкривати, щоб нічого не попадало. О, все висить. Найс. Ну, вже починає жовтішати рибка. Круто.
А, і вона вже така сухенька. О, то вже нічого їй не буде. Клас. Все, тоді чекаємо, поки вона стане нормального такого золотого кольору. Круто. Вже пройшла година 20 копчення. Я думаю, що готово. Я підняв до 78 градусів в кінці температуру, щоб вона вже дійшла. Давайте перевіримо, що там всередині. О, там все готовенька, жовтенька, гарна, золотиста, клас. Тепер давайте вимкнемо коптильню. Двері залишаємо з щілиною на провітрювання. Вимикаємо тени, вимикаємо компресор. Все. Закінчили процес копчення і вже можна, в принципі, і саму коптильню вимкнути. Все. Салака гарячого копчення готова. Тепер чекаємо з півгодинки, щоб вона вивітрилась, щоб дим пропав, щоб трошечки охолола коптильня. І будемо діставати рибу. Дивіться, друзі, яка краса вийшла. Рибка просто казкова. Я вже переживав, що може не вийти, бо я не вивчив ці процеси перед копченням. Але все супер, мені вдалося. На вигляд риба просто чудова. Зараз проведемо дегустацію, як тільки охолоне. Цікаво, яка вона на смак. Рибка прохолола, 40 хвилин на відкритому повітрі. Вже можна куштувати, що в нас вийшло. Аж цікаво. Налив собі бокальчик пінного, бо це саме ідеальна закусочка під нього. Так, з якої це почати? <laughs> Ну, може, о, візьму таку жирну ікристу. Та ви що? Пропечена повністю. Ну, а яка вона може бути в коптильні? Все чітко, все по температурам. Так, ікра на потом. Візьмемо філе. Оп. Оп, оп. Шкірочку знімаємо. Кайфово. Мені подобається. Смачніша, ніж та, що я купую. Я вам скажу, це і недорого, і швидко. Бачите, я ще не знав процесів всіх. Не знав всього і трішки неправильно робив. Вже на майбутнє буду знати і вам показав, як це правильно зробити. Що не треба її запікати, а вже процесом копчення її готувати. Супер. Ну все, буду постійно собі таку рибку робити.
Вона класна, готова, шикарна. За дегустацію. О, воно. Клас. Така жирна. Можете сміло готувати. Це виходить дуже смачно. Тим, хто дивився, дякую за увагу. Коментуйте, ставте вподобайки. Підписуйтесь обов'язково на канал, скоро ще буде багато цікавого чогось приготуємо в коптильні і не тільки. Тож, всім пока. До скорих зустрічей.